Для того, щоб заповнити декларацію, перше. Заходимо в електронний кабінет. Друге. Обираємо ключ та вводимо пароль. Третє. Обираємо режим «Електронний кабінет для громадян», який містить підрежим подання декларації про майновий стан і доходи. Четверте. Створюємо декларацію та заповнюємо відповідні поля. Першим необхідно обрати тип декларації: звітна, звітна нова або уточнююча. Далі обираємо категорію платника. Після цього переходимо до заповнення другого розділу декларації. Графа 3 10-го рядку – це загальна сума оподатковуваного доходу. Це заробітна плата, доходи, отримані у дарунок, інвестиційні доходи, іноземні доходи тощо. Графа четверта – утриманий податковим агентом або сплачений при нотаріальному вчиненні податок на доходи фізосіб. Графа п'ята – утриманий податковим агентом або сплачений при нотаріальному вчиненні військовий збір. У графі шостій та сьомій вказуємо суми податку, збору, яку ви повинні сплатити до бюджету по поданій декларації, наприклад, при отриманні іноземних доходів або отриманні доходів від здавання майна в оренду іншим фізичним особам тощо. Відповідно, після заповнення цих полів пункт 10, а саме загальна сума оподатковуваних доходів, підрахується автоматично. Третій розділ декларації включає в себе доходи, які не включаються до загального оподатковуваного доходу, тобто не підлягають оподаткуванню. Наприклад, дохід від продажу квартири, яка перебуває у власності понад 3 роки. Четвертий розділ повинен містити інформацію про загальну суму річного доходу, яка підрахується автоматично. У п'ятому розділі звітуємо про суми, які вказали в графах 6 та 7 10-му рядку у другому розділі. Ці суми висвітлюються також автоматично. Розділ 6 заповнюється у тому випадку, якщо були знайдені помилки у попередній декларації. У сьомому розділі вказуємо реквізити банківського рахунку для перерахування коштів у разі повернення надміру утриманих сплачених сум податку під час застосування права на податкову знижку. І заключний розділ восьмий, де зазначаємо відомості про майно, яке надавалося в оренду. Після того, як усі розділи заповнено, перевіряємо декларацію на заповнення всіх необхідних полів. У разі проходження перевірки у правому верхньому куті з'явиться повідомлення «Перевірено». Отож, зберігаємо декларацію, підписуємо і відправляємо до контролюючого органу.
Державна податкова служба — надійний партнер для сумлінних платників податків.